These days I find that our society is filled with clashing egos, and I wonder, how can I get rid of how can I rid of their ego?
Як мені позбавитися від свого егоїзму?
How do we get rid of our ego?
Так. Як я можу позбавитися від свого егоїзму?
Yep. Once you begin to see all of the problems and the pain that comes to you and to everybody around you, then you want to find a way to get rid of the source of the suffering.
Коли ми помічаємо проблему і страждання, що приходять до нас і до оточуючих, ми негайно хочемо позбавитися від причин цих страждань. Більшість духовних теорій стверджують, що нам необхідно знищити егоїзм, але в цьому і криється проблема.
And most spiritual systems say we need to eradicate egoism. It's the problem. But it's kind of the problem and the solution.
Однак відомо, що якщо є проблема, значить існує її рішення.
Let's look at it. Before you do anything, you need to identify what
Давайте разом розберемося в цьому. Перш за все, давайте вияснимо, що таке егоїзм, тому що він не існує окремо сам по собі.
because it doesn't exist in and of itself. Everything exists. All of what we call creation is just the will to receive.
Все, що існує і називається творіння, це лише бажання отримувати. На бажанні отримувати засновано все.
Everything's made out of that desire. It's our very substance.
Це наша внутрішня сутність, котра ідеальна і котру не треба змінювати, її і неможливо змінити.
Already perfect, and it doesn't need to change. It can't. So the problem is not that we're created to receive.
Проблема не в тому, що ми створені для отримання.
After all, since the nature of the higher creative force is the soul, then obviously we have got to be reception.
Це природа вищої творчої сили. І, відповідно, ми повинні бути отримуючими.
Otherwise, we wouldn't be able to sense
Інакше ми б ніколи не відчули, що нам дають.
that our life consists of receiving pleasure is just a fact.
Те, що наше життя складається із суцільного отримання задоволень, це факт.
It's neutral. It's not good.
І це і не погано, і не добре, це просто факт.
Egoism is the intention that a person has about the purpose of that receiving.
Егоїзм – це намір, котрий людина має стосовно цілі отримання.
The word Kabbalah itself means the science of Kabbalah is the method of how to receive correctly in all of our desires.
Слово «кабала» означає отримання. Наука кабала – це метод, як правильно отримувати наповнення у всі наші бажання.
Basically, if the reason that I'm receiving is to satisfy myself, that's ego.
Якщо причиною отримати задоволення є задоволення власних бажань, це і є егоїзм.
If my reason for receiving is to fulfill another, then it becomes giving to that person and ultimately to the upper force, to the creator.
Якщо причина отримання в тому, аби задовольнити бажання іншого, тоді це віддача ближньому. І у кінцевому рахунку вищій силі, тобто Творцю.
But we can never do that naturally.
Але це ніколи не відбувається природнім шляхом.
It's something that can only be achieved above our nature, not by destroying or suppressing it.
Ми можемо досягти віддачі, лише піднявшись над своєю природою, не знищуючи і не пригнічуючи її.
Things grow only as a result of our expanding desire, and we're purposely giving our desires in their egoistic form.
Наш світ розвивається у результаті зростання наших бажань, і ми навмисно отримуємо ці бажання у самому егоїстичному вигляді.
It's our only tool. And it's only by expanding the ego and then correcting it that we could ever reach a state in which we can be able to exit.
Це єдиний інструмент нашого розвитку, і тільки збільшуючи наш егоїзм, а після цього виправляючи його, ми приходимо до стану, коли можемо на кінець вийти з нього.
And it's this process, like rungs of a ladder, that allow us to gradually encompass and all of reality.
Це як сходинки драбини. Піднімаючись ними, ми розкриваємо і пізнаємо всю реальність, ми приводимо нашу внутрішню природу у відповідність до вищої сили.
We achieve the identical nature to the upper force. The outer action doesn't change, only the intention behind it.
Зовнішні дії не змінюються, а змінюються лише наміри, що стоять за ними.
And that's enough. Because on the causal upper force level, intention is the only action.
Для вищої сили намір є єдиною можливою дією.
Уявіть собі двох гарних друзів.
Imagine that there are two best friends, and one invites the other over for dinner.
Один із них запросив іншого до себе на вечерю.
Because of his love for his guest, the host prepares a meal made of only the dishes and delicacies that he knows will satisfy him.
Оскільки хазяїн дуже любить свого гостя, він приготував найвишуканіші блюда і делікатеси, котрі він певен сподобаються його другові.
Everything's arranged to entertain and to please.
Хазяїн зробив все, аби розважити свого гостя і принести йому задоволення.
The guest arrives and sees a perfect feast laid out for him.
Гість прийшов і побачив цей неймовірний стіл, що був накритий для нього.
Then he suddenly realizes that his friend is willing to give
Він раптово усвідомив, що друг готовий віддати йому все.
and he's there ready to receive.
І в цій ситуації він отримуючий, а його друг віддаючий.
He admits to the host that he's overwhelmed by shame.
Він зізнається хазяїнові, що не має сили подолати свій сором і тому відмовляється від страв.
And the host says, I couldn't understand. I prepared all of this just for you because I wanted you to enjoy all these things so you'd know how much I like you.
У відповідь хазяїн каже: «Я приготував все це для тебе, оскільки хотів, аби ти насолоджувався всім і відчув мою любов».
If you don't eat, you're going to spoil the whole evening for me.
Тоді гість розуміє, що якщо він буде їсти, аби принести задоволення хазяїнові, тим самим він стане віддаючим.
And it dawns on him, the dinner, giving. And if he eats in order to please the host,
Гість починає їсти і насолоджуватись із наміром принести задоволення хазяїнові.
he eats to eat and enjoy so that the host will receive the delight from all of the things that he intended to prepare for the guest.
Таким чином гість отримує все, що хазяїн хотів йому дати і приготував йому. Вчиняючи так, гість з'єднує свій розум із думками хазяїна, тому що у гостя такий же намір і любов до хазяїна, як і у хазяїна до нього.
In fact, by doing that, he retains the mind of the host, because now he's got the identical intention and love towards the host as the host has towards him. We are surrounded by the sea of light.
Ми знаходимося у морі світла.
We're constantly being given, and we're constantly receiving.
Ми постійно отримуємо і постійно віддаємо.
So we constantly have an opportunity to feel and correct our egoism.
Таким чином, у нас постійно є можливість відчути і виправити свій егоїзм.
Some pop in a fancy glass.
Напій у гарному бокалі.
Here's to you.
За тебе.
Well, that's just a little explanation.
Це тільки коротке пояснення.
If you really want to know more, check out these links.
Для додаткової інформації зайдіть на цей сайт.